Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день, світить сонечко ласкаве, сонце гріє і сміється, шле вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. Малята, сьогодні ми будемо робити аплікацію. Лише повіяло теплом і на деревах набубнявіли перші бруньки. Чути спів пташок. Це у гості прийшла весна, радісна пора відновлення природи. Ой, дітки, що це за спів? Хто це співає? Перший він приніс весну, пробудив усе від сну. Заспівав він під вікном. Люди звуть його Шпаком. Вірно, це шпак. Першими навесні прилітають шпаки. Люди допомагають пташкам. Будують для них ось такі будиночки. Вони називаються шпаківні. Малята, давайте зустрінемо пташок та зробимо для них шпаківні. Ось яку аплікацію ми з вами будемо робити. Для аплікації потрібно підготувати кольоровий та білий папір, картон блакитного кольору, маркер чорного кольору, ножиці, клей, лінійку, серветку, коробку з-під сірників, гарний настрій та допомога дорослих. Все підготували. Тоді розпочинаємо. Спочатку з білого паперу нарізаємо смужки. Це буде березовий стовбур. Чорним маркером малюємо на стовбурах плями, імітуючи бересту. Щоб стовбур був об'ємним, з обох сторін загинаємо края стовбура, ось так, та приклеїмо на картон блакитного кольору основу нашої аплікації. Вирізаємо кружечки жовтого та помаранчевого кольорів. Це сонечко, та приклеюємо. Продовжуємо далі. Шпаківню пропоную зробити об'ємною. Для цього треба взяти коробку з сірників. Зверху на коробку наклеїти вирізаний з паперу прямокутник будь-якого кольору. У мене коричневий.
Ось так. На коробку наклеюємо вирізаний маленький кружечок, віконечко шпаківні. У мене помаранчевого кольору. Ось таке. Дах шпаківні можна зробити із смужки, складеної навпіл з трикутної форми, або вирізати трикутник та приклеїти. Ось так чи ось так. За вашим бажанням приклеюємо готову шпаківню на стовбур берези. Беремо смужку зеленого кольору, надрізаємо коротенькі смужки. Це травичка. Ось так. Приклеїмо. Чорним маркером можна намалювати гілочки берези, доповнивши першими зеленими листочками. До жовто-гарячого сонечка можна додати тоненькі промінці. Ось і все готово. А ось і прилетів перший шпак. Він дуже вдячний за нове житло, за таку чудову шпаківню. Сподіваюсь, дітки, що у вас вийшли теж такі гарні шпаківні. Буду чекати з нетерпінням ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До побачення!